Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні в мене буде просте розмовне відео. Я <clears throat> побачила в Ютубі, що дівчата створили тег «Пряжні пріоритети». І в цьому тегу 16 запитань. І тому я вирішила доробити свої процесики і поговорити з вами по цим питаннячкам. Сподіваюсь, ми з користю <laughs> проведемо час, тому що я постараюсь щось вам цікавеньке розказати про себе та своє життя. І, може, хочу, верніше, щоб ви щось корисне з цього взяли і позаправляю ці, бо я не знаю, як у вас, а для мене це такі не дуже приємна робота, але її треба завершити. І так, перше у нас питаннячко, ім'я та назву каналу. Звати мене Світлана, і мій канал називається Проєктний зошит. Чому я його так назвала? Тому що насправді в мене проєктного зошиту такого реального в мене немає. І я вирішила, ну, хоч ось такий віртуальний великий відео зошит в мене буде, і точно я нічого не загублю. В мене є записнички, в мене є папірці, в мене є пару зошитів, в яких я роблю розрахунки, а так, щоб красивого, гарного проєктного зошита в мене нема. Тому і вирішила створити свій канал з такою назвою. Так, якому інструменту надаю перевагу? Я надаю перевагу спицям, дівчата. Гачок в мене існує, але я не дуже вправна майстриня, я погано читаю схеми. Ну, може, просто я ще не концентрувалася просто на цьому процесі і, можливо, це все не так страшно. Але ще одна є, такий є нюансик, в мене від гачка чомусь дуже сильно болять очі. Ну, просто катастрофа. Я напружую їх, і тому гачком я дуже дозовано. Наступне питаннячко там у нас є, який номер інструментів я частіше використовую. 3, До четвірочки. Четвірочку уже так з напрягом. А більше спиці взагалі намагаюсь не використовувати. Ну, якщо я не в'яжу дуже товсту пряжу. Чому? Тому що я любитель, дуже я люблю помахати спицями і я вільно в'яжу. Я вільно в'яжу і тому я намагаюся себе контролювати і брати інструмент трошечки поменше, для того, щоб у мене не було розхлябане полотно. І тому ці спиці, ці номери в мене пріоритетні. По гачку я вам не можу сказати, бо в мене не дуже великий досвід праці з гачком, так, суто інтуїтивно, або якщо є схема, або майстриня радить. І тому ось такі мої відповіді на це питаннячко. Далі, якому в'язанню надаєте пріоритету, літньому чи зимовому? Літні речі я в'язати не люблю, як і носити. Якщо на літо, то мені здається, це жарко дуже сильно. Якщо на прохолоду, там якісь пончо, палантини, <laughs> які в мене до сих пір нема, незважаючи на те, що у нас були сумісні проекти, шалі, палантинів в мене до сих пір немає. То легкі кофтинки, светрики, СХБшечки, так, але це весна і прохолодні вечірочки. Але в мене є досвід в'язання літніх речей, в мене навіть є шорти. І, до речі, вони дуже-дуже носібельні. В них таки не жарко. Ось така шапулька в мене зв'язалася на немовляточку, зовсім немовляточку. Чекають <clears throat> моя дуже гарна знайома племінника, і тому ми в'яжемо з нею ось такий комплектик. Це з ангори, бабіної ангорочки. І тут, до речі, спиці 3, хоча пряжа була десь 280. Така щільненька шапочка, дуже м'якенька. І, <clears throat> думаю, посадочка буде хороша, така, щоб не злітала, вона по головці буде, по голівці. Так, далі, дівчата.
У вас закінчуються всі процеси. Який процес розпочнете, не задумуючись? Дівчата, я мрію про те, <laughs> щоб в мене нарешті закінчилися всі процеси. Я така багатопроцесниця, що просто це вже якась вада в мене. І я з цим борюся постійно, але я вже говорила, що немає того тижня, щоб я щось не розпочала нове. І потім я ходжу, брожу серед всіх цих недов'язів. Іноді мені це дуже сильно дратує. Іноді я беру себе в руки і починаю завершувати. Але я вже про це розповідала під тегом «Невідправна». І я думаю, що не варто з собою боротися, значить, мені цей безлад потрібен. І тому не думаю, що в мене процеси закінчаться. На жаль, а може і на щастя, не знаю. Але який я, не задумуючись, розпочну новий, <laughs> просто новий. Так, наступне питаннячко. Як давно ви почали в'язати і який ваш найперший в'язальний виріб? Я почала в'язати в дитинстві. Я слухала відповіді дівчат, вони в основному розповідали, що бабусі їх навчили. Така сама історія була в мене. У моєї бабусі лежали спиці, і якось я їх взяла в руки і намагалась повторити її рухи, бо вона в'язала шкарпетки. Більше, мені здається, вона нічого не в'язала, а шкарпетки із різних... Може, у мене так, дівчата, от зараз я розповідаю, і хто на моєму каналі, той знає мою прихильність до кольорового, різнокольорового в'язання. От в'яжу, в'яжу щось однотонне, одноманітне, а потім починаю складати якісь вироби навіть не з залишків пряжі, просто із існуючої пряжі я починаю щось комбінувати. Мені здається, що це з дитинства, тому що у бабусі були завжди різнокольорові маленькі моточки, клубочки. Вона працювала на такій специфічній фабриці, де в утіль здавали речі, і з них потім робили вату для матраців, для меблів.
І <clears throat> вона приносила додому іноді светри, трикотажні якісь полотнища, і вона їх розпускала, торочила, і прала, і потім в'язала шкарпетки. І оцих клубочків у нас моточків було дуже-дуже багато. Я їй допомагала, пам'ятаю, що я їй допомагала розмотувати їх. І може тому, от я зараз почала розповідати, і може тому, коли я починаю гратися вже доросла з цими клубочками і намагаюсь створити виріб з різнокольорового в'язання, може я повторюю свій досвід дитинства, і може я так і погружаюсь в це дитинство. Так, один рукавчик я вже зробила. Ліземо далі. Це так само розпашоночка для немовляточки, бебіка, який народиться дуже скоро. І ще я зв'язала плед. Ну, взагалі-то почалося з пледу. Мене попросили, щоб я зв'язала пледик, але мене понесло. Понесло в дитяче в'язанечко. І <clears throat> хочу ще пінеточки. Я бачила у Світлани «В'язання для душі» вийшло нове відео з пінеточками майстер-клас, то піду та й зв'яжу по готовому майстер-класу української майстрині. Так, не дуже вдало заправила. Далі у нас питання про... Ага, я почала то я в'язати в дитинстві, а виріб мій був перший, це були нарукавнички, ось такі, якщо дівчата, хтось постарше пам'ятає шкільну форму, то я на комірець і на рукави в'язала гачком, до речі, ці нарукавнички. Але після дитинства я вже не в'язала так плотно, як коли була тинейджером, то я вже так не в'язала, а в'язати почала, коли діти народилися. Вони були один період в мене дуже сильно обв'язані, а потім я дуже багато-багато працювала і повернулася до в'язання десь роки 4 тому назад, в який Час любите в'язати? Ніч ні. Ранок, жайворонок, і я рано встаю, ранок і день, може бути ще не пізній вечір, це мій час. Нічку я сплю. Далі, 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 далі. Якими магазинами перевагу приділяю і чим в'яжете, чи в'яжу на публіку? Я люблю онлайн купляти. Не знаю, іноді дуже сильно помиляюся, да, ну, але це іноді. Але оцей момент, коли ти чекаєш, чекаєш, трошечки чекаєш ту пряжу, і вона приходить, ти відкриваєш, ого, ця зустріч мене дуже сильно бентежить і дуже сильно подобається. В офлайн чим добре, що це, як правило, регулярна пряжа, і якщо в тебе лишається залишок, ти, ну, принаймні у нас в місті є такі магазини, що ти можеш не здати, а обміняти на якийсь інший артикул або іншу пряжу. Це дуже зручно, чого нема вже такої можливості при покупках онлайн. То вже взяв, то їжте очі, що вибирали, що купували. І тому магазини я офлайн відвідую дуже рідко. В інтернет він мені більше доступний по часу і по настрою. Нема в тебе настрою. І бачиш чарівне слово акція, і все, і пішла гуляти. Так. На публіці. Без проблем. Без питань, без проблем. Я, звичайно, так. Я ну, пишаюсь тим, що я це вмію робити. Це так гарно, мені здається. Ручки літають, по спиці стучать, заспокійливо, так гарно. Супер! Мені дуже подобається, коли дівчата в'яжуть, з дітками гуляючись в мамочки, в кафешки. А, ну, якщо ти когось чекаєш або дітей вигулюєш, нащо витрачати час? Так, пробували в'язати на замовлення, які залишилися відчуття, в'язали.
Зовсім чужим людям я намагалася пару разів, в мене нічого не вийшло, дівчата. Взагалі. Відмов була пару разів, мені здається, це таке в мене було, і була відмова від виробу на самому початку. Тобто я тільки розпочинала, десь половину в'язала і була відмова від виробу, то передумали. І один, і другий раз, і тому я за чужих людей не беруся. Я в'яжу на замовлення своїм рідним, деяким на замовлення, деяким примусово. От я художник, я так бачу. І вони терплять, я їм <laughs> кажу за це дякую, бо іноді через деякий час я дивлюся і думаю, боже, боже, як ти це могла напялити на дитину? Ну, я так це утрірую, але так, мої діти, мої рідні, всі носять вироби, які я в'яжу. Хтось більше, хтось менше. І я ось напередодні навіть порахувала. Я порахувала, що в мене реальних замовників моїх рідних 12. 12 людей, які активно носять те, що я в'яжу. І, ну, якщо навіть на рік це розподілити, це кожному раз на місяць щось зв'язати. Цього достатньо, просто достатньо для того, щоб бути задіяною і щоб твої процеси, як в попередньому питанні, не закінчувалися. Інше діло, що це не оплачується, але це ж все в сім'ю, дівчата. Якою стороною на це подивитися, як це не оплачується, скільки я грошей іноді можу зекономити на тому, що я понав'язала там шапочок, шкарпеточок, светриків. А взагалі трикотаж у нас в родині вже давно не купляється. <clears throat> Навіть у мене, тобто у дітей зараз з'явилася маленький песик, і навіть у нього є вже мої одежки.
І тому на замовлення, можливо, якщо хтось втиснеться в цю чергу, бо в мене черга, дівчата. Я така майстриня, що в мене навіть черга є із моїх же власних рідних і близьких людей. Знайомим я вам вже казала, якби була змога повернутися в дитинство, ну, не знаю, я би не хотіла повертатися в своє дитинство, бо воно не таким було райдужним. <clears throat> Стосовно в'язання, я би лишила все як є взагалі. І приймаю все це з вдячністю, все, що в мене було, всі випробування, вони мені пішли на користь. І чи в'яжете в неділю та свята? Так, дівчата, хай мене Бог простить, я це роблю. В дуже великі свята я можу себе стримати, тому що приїжджають діти, гості, і <clears throat> нема на це часу. А так, мені здається, що це не гріх. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є інше? Ні, в'язання основне хобі. Інше, ну, я люблю подорожі, чи не знаю я, чим це хобі. Взагалі-то я колись почула, і це дійсно так, і людина щаслива, коли в неї є кохання, робота, подорожі і хобі. То хобі в мене в'язанечко. В'язанечко. І слава Богу, що воно є, тому що ну, дуже багато стресових ситуацій я пережила саме з спицями в руках. І яка була готова робота нещодавно. Ну, перед вами, дівчатки, закінчую. Закінчую цей виріб. І це буде моя остання робота. Ця кофтинка, пледик, і буде такий собі набір. Я сподіваюся, що я відповіла на всі питання. Не сподіваюся, я точно знаю, що я відповіла на питання. І рада була всіх вас бачити. Рада, що ви додивилися і прослухали те, що я хотіла вам сказати.
І сподіваюся, що наші зустрічі будуть постійними і регулярними. І буду вам вдячна за лайк і підписку. Гарного нам спокійного дня. Сьогодні 24 лютого. Сьогодні річниця нашої з вами незламності. І це, як Оксана Недошитко сказала, це сьогодні перший день кінця русні. Амінь. До зустрічі, мої хороші.